Премудрі.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Мойсей, досягнувши віку, відмовився називатися сином дочки фараонові і захотів краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасово гріховну насолоду, і ганьбу Христову вважав більшим для себе багатством, ніж єгипетські скарби, бо він дивився на нагороду. І що ще скажу, не вистачить мені часу, бо розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона, Єфая, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістра меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих свої воскреслими, інші засмучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інших зазнали наруг та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялись в овечах і козачих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, особло, ослобле, озлоблення, ті, які увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачав про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли доконалости.
Тому й ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісусу. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.